Доброго дня, шановні глядачі, шановні підписники, ті, хто на моєму каналі вперше, ті, хто мене постійно дивиться, всім доброго дня! Обов'язково підпишіться, обов'язково поставте лайки, тому що це допомагає просувати мій канал на YouTube просторі. Також, у кого є бажання, можете перейти за посиланнями під відео, де ви можете знайти знижки на електронні касові апарати, а також кешбеки за відкриття розрахункового рахунку ФОП або фізичної особи і знижки на страховку. Обов'язково завітайте в мій маленький магазин чаїв, де знайдете для себе неймовірно запашні, зроблені з власного саду чаї та джеми, мед, горіхи і все інше, а також аксесуари. Дякую за те, що прослухали маленьку рекламу. Тепер поїхали до суті. Державна податкова служба України нас знову порадувала. Знову 16 жовтня вона надала нам ряд відповідей на якісь болючі питання людей. Давайте швиденько пробіжимося по цим болючим питанням. Можливо, ви для себе знайдете відповіді, які так довго чекали. Всі ці відповіді вони викладають на платформу ЗІР. Обов'язково до перегляду, кожному рекомендую, кожен має знати, що таке платформа ЗІР, хто себе поважає, тому що там завжди можна знайти відповіді на якісь, на чийсь погляд, банальні питання, на чийсь погляд, дуже складні питання, але можна знайти, повірте мені. І так, над цими відповідями у нас працювали Нечипоренко Георгій, Драч Ольга Лужина, Олена Швидков Олександр. Будь ласка, їх контакти, ви можете з ними зв'язатися, запитати, що вони мали на увазі. Ситуація перша. Укладено тристоронню угоду між громадською організацією ФОПом, платником єдиного податку другої групи, лікарем-стоматологом, військовослужбовцем. Громадська організація здійснює оплату вартості стоматологічних послуг за те, що лікар-стоматолог на другій групі надає послуги фізичній особі військовослужбовцю. Тобто організація виступає спонсором, давайте так. Чи може ФОП, платник єдиного податку другої групи, надавати стоматологічні послуги військовослужбовцю з оплатою їх вартості громадська організація? Чи не є це порушенням перебування на спрощеній системі? Питання друге, чи зобов'язана громадська організація відобразити в 4ДФ такі оплати коштів ФОПу? І так, відповідь на перше питання, не будемо проходитися по обґрунтуванню, йдемо до висновку.
Значить, отже, нормами законодавства передбачено, що договір про надання послуг є складним зобов'язанням, складається з двох зобов'язань. Якщо ФОП, платник єдиного податку другої групи, надає послуги відповідно до договору, яким визначено, що замовником є фізична особа, тобто кінцевий споживач, який підписує акт виконаних робіт, але вартість виконаних послуг за ФОП оплачує юридична особа, яка не є платником єдиного податку, то такий підприємець має право перебувати на другій групі платника єдиного податку, тобто здійснювати діяльність з надання послуг тільки платникам єдиного податку або населення. Якщо ФОП, платник єдиного податку другої групи, надає послуги відповідно до договору, в яким визначено, що є юридична особа або ФОП на загальній системі оподаткування, яка підписує цей акт виконаних робіт та оплачує вартість для другої групи платника єдиного податку, є порушенням. Але за таким підприємцем залишається право обрання третьої групи платника єдиного податку. Водночас наголошуємо, що будь-які висновки щодо оподаткування доходів фізичних осіб можуть надаватися за результатами тільки перевірки. Розумієте, да? Щоб можливо мати можливість ознайомитися з первинною документацією у податківцю. Відповідь на друге питання. І, до речі, це питання, яке просто нависає у всіх у просторі щодо 4ДФ та відображення в ньому співпрацю з іншими ФОПами. Половина податківців займає позицію, що ФОПам не потрібно подавати таку інформацію 4ДФ, що вони співпрацюють з іншими ФОПами, а половина при будь-якій перевірці хватається за це, як за ниточку просто, одразу ж заматуючи клубочок і нараховуючи штрафні санкції за те, що ви, начебто, недостовірно або не повідомили податківців про те, що ви мали такі взаємовідносини. А тепер ставимо, мабуть, на цьому крапку. Йдемо до висновку. Враховуючи вище викладене, податковий агент. Податковим агентом можуть виступати і юридичні особи, і ФОПи. Будь ласка, податковий агент, добре? У разі нарахування виплати доходів на користь ФОП зобов'язаний, будь ласка, слово зобов'язаний подавати контролюючому органу розрахунок незалежно від того, що ПКУ передбачено звільнення податкового агенту від обов'язку нарахування і сплати податку за умови надання ФОП копій документів, що підтверджують його державну реєстрацію, а також у разі необхідності витяг з реєстру платника єдиного податку. Згідно з довідником ознак <coughs> вибачте, доходів фізичних осіб, наведеним у додатку 2 до порядку, дохід, виплачений самозайнятій особі, відображається у 4ДФ з ознакою 157. Ну, якби все.
Тому, коли до мене з претензією, а от ви показуєте у відео, що треба відображати, я відображаю. Я своїм клієнтам відображаю. Мої клієнти не проти. Вони у повідомленні про те, що можна не показувати, тому що це не є податковим зобов'язанням, ми нічого не маємо сплатити, але інформаційно ми маємо повідомити, що ми не маємо сплачувати за цю людину податок, тому що вона являється ФОПом. В цьому є логіка, але дуже багато присутньо ліні. Лінь присутня у всіх, і у підприємців, і у бухгалтерів, які не хочуть з цим зв'язуватися, і їм по типу легше довести, що вони не мали цього подавати. Якщо у вас, я завжди буду повторювати, є на це наснаги, є на це розуму вистачає, вистачає базових знань і характеру. Ви ж розумієте, да, що треба відстояти свою позицію. Щоб її відстояти, треба мати крепке серце. Тоді, будь ласка, можете не подавати 4ДФ, але якщо вже в різних роз'ясненнях, і це я вже роз'яснення не перше зустрічаю, де кажуть, що податкова займає позицію, що треба відображати, на гарячій лінії консультують, що не треба відображати. Я розумію, що там безлад всередині, це не від нас з вами залежить, але від нас з вами залежить наша майбутня стабільність підприємницької діяльності або наших клієнтів, щоб до них була мінімальна кількість питань. Питання завжди будуть у податківців, ви маєте з цим змиритися, але хотілося б їх мінімізувати. Тому моя рекомендація – відображати в 4D взаємовідносини з іншими ФОПами. Я вам скажу більше, в наступному відео ви побачите, я вам розповім, що у нас нова ознака увійшла в гру про повернення товарів. І що ми теж зобов'язані відображати її в 4ДФ. І там все набагато грустніше. Тому йдемо далі. Ситуація ФОП третьої групи, блогер. Я хотіла звернути саме на це увагу, але пройшлась по всім питанням. ФОП третьої групи блогер проводить прямі ефіри та отримує кошти на свій підприємницький рахунок через сервіс Base від Монобанк. У банківській виписці зазначаються два види призначення платежу – за підписку та згідно з договором еквайрингу. Уточнено, що платежі з призначенням за підписку відповідають зареєстрованому виду діяльності, тоді як кошти з призначенням згідно договору ЕГА фактично є донатами, добровільними внесками від глядачів після проведення прямих ефірів. Перше, чи має право ФОП на підставі банківської виписки включати надходження отримання за договором еквайрингу до складу доходу та оподатковувати їх за ставкою 5% єдиного?
якщо ці кошти надійшли від проведених ефірів і були зараховані на підприємницький рахунок? Друге, чи може використання у призначенні платежу терміна «донат» бути підставою для кваліфікації таких надходжень не як доходу від підприємницької діяльності, а як дохід фізичної особи, що підлягає оподаткуванню ПДФО та військовим зборам? Ну, тобто, як просто фізичної особи. Відповідь на перше і друге питання. Правові засади застосування спрощеної системи обліку, а також встановлені главою першої ПКУ, відповідно до підпункту 1, бла-бла-бла, бла-бла-бла, датою отримання доходу є дата надходження коштів, бла-бла-бла. Водночас інформація відкритих джерел: донат – це благодійний внесок, дар, пожертва особи на певну потребу. Таким чином, оскільки дохід у вигляді донатів, який буде надходити на розрахунковий рахунок ФОП, не пов'язаний з виробництвом, виготовленням, реалізацією товарів, виконанням робіт, надання послуг таким підприємцям на користь платників єдиного, тобто у розумінні ПКУ не може вважатися господарською діяльністю. Такий дохід не включається до доходу ФОП, платника єдиного податку, а оподатковується на загальній системі, на загальних підставах. <coughs> Вибачте, порядок оподаткування доходів, там вони розписують, який у нас там порядок на загальній системі. Особливості оподаткування 18%, бла-бла-бла, плюс 5% військового зверху. Зрозуміло, да? Ну, якось так. Типу, якщо в тебе є слово «донат», це означає, що ти не маєш права це вставляти в єдиний податок, бо ти не маєш права отримувати благодійний внесок. Якщо заставкою, я так розумію, якщо у вас, ну, як вона написала, згідно договором файлу це донат, а за підписку, то це є якби ваша робота. Тому за підписку, коли ставиться, то значить це є доходом платника єдиного податку. Ну, якось так. Донатів, реалізація спрямована, угу, ФОП. Зазначено, це вони нам розповідають про 18. Особливості оподаткування іноземних. Податку на доходи фізичних зазначено статтею 168. Ну, якось так. Далі йде ситуація з ПДВ. Це нас не стосується, ми це проходимо. Правове регулювання благодійної діяльності. Далі благодійник.
Ситуація. Підприємство придбало дрони. Це також нас не стосується. Тобто у нас головне, а у кого воно придбало, не у ФОПа. Для подальшої передачі Збройним силам. Як правильно скласти податкову накладну, чи може в накладній 4? Угу. Це все стосується ПДВ. Імпорт – це також не до нас. Ситуація інша. Підприємство резидент здійснило експортну покупцю нерезиденту, його пошкодження. Угу. Відповідь. На третє питання. По ФОПам це все, що я знайшла. При оплаті послуг Google корпоративною платіжною картою відбувається списання. Четверте, на яку дату необхідно скласти податкову накладну. Тарам-там-там. Першою подією. Операція, яка є першою подією. На яку дату платник зобов'язаний визнавати дохід для включення його до бази оподаткування єдиним податком. Постановою правління НБУ відповідно до абзацу першому за поточними іноземними валютними здійснюється операція, що не суперечить вимогам, згідно відсоткова ставка податку 5%, це, понятно, третьої групи. Дохід, виражений в іноземній валюті, перераховується у гривнях за офіційним курсом гривень. Датою отримання доходу платнику єдиного податку є дата надходження коштів платнику єдиного податку у грошовій безготівковій, дата підписання платником акта приймання безоплатно отриманих робіт. Враховуючи викладене, дата надходження коштів в іноземній валюті є дата зарахування банком коштів з розподільчого рахунку на відповідний поточний рахунок ФОП платника єдиного податку третьої групи. При цьому для фізичної особи усі вартісні показники відображаються у національній валюті України. Ну, тобто ви отримали в валюті, у вас дата надходження буде та, що ви отримали на валютний рахунок. Зараз в будь-якій виписці, от ви отримали 3000 доларів, поряд в цей же день роблять еквівалент гривневий цього дня. От ви цей еквівалент берете і декларуєте. Щодо резидентства Defense City та Dia City, це не проходимо ми. Ну і, в принципі, все. Можливо, комусь там треба ознайомитися вам для обґрунтування більш детально. Будь ласка, ось номер цього листа, він є в інтернет-просторі, його дуже легко знайти. Дякую вам за увагу. Будьте, будь ласка, уважними, бережіть себе, розраховуйте виключно на власні сили і завжди себе перевіряйте. Все. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть свої питання, коментарі, я відповідаю майже на все. Дякую за увагу.